Назва нашого сьогоднішнього уроку «Бог любить добровільно». Загальна назва всіх уроків цього кварталу «Божа любов і справедливість». Ви бачите, що ми пішли на експеримент. Весь цей квартал зйомка буде на мені, я буду один вести всі уроки. Тому ви свої ставте вподобайки, коли вам це подобається, щоб ми розуміли, наскільки це сподобається і наскільки воно слушно, то, що ми робимо. І сама назва циклу уроків, вона в мене визиває питання. Божа любов і справедливість. Ну, таке поняття, що справедливість якось відділена в Бога від любові. І багато людей так і думають. І це питання сторіч. Де Бог, коли ми страждаємо? Де Бог, коли в нас якісь проблеми? Бо Бог є любов. Він повинен мене любити, Він повинен відповідати на всі мої молитви. Але Божа любов включає в себе і милість, і справедливість. Ми іноді ділимо це тому, що ми бажаємо, щоб для нас Бог був милосердний, а для когось, щоб він був справедливий. Але це не так. Бог і милостивий, і справедливий для кожного із нас. Тому з'являється таке питання, як гнів. Теж багато людей не розуміють, а чого Бог гнівається? Бо Він є любов. Але гнів Божий – це нормальна реакція на гріх. Для святого Бога гріх – це неприпустимо. Бо гріх – це його ворог. Бо написано в Святому Письмі, що жало гріха – це смерть. Гріх приніс смерть, а Бог є життя. Тому Бог не може миритися, примирятися з гріхом. Тому, коли якийсь гріх з'являється, з'являється і Божий гнів, як природа, автоматично, реально як реакція на це. Тому ми читаємо наш пам'ятний вірш, Осія 14 розділ, 5 вірш. «Ворохобність їхню вилікую, добровільно любитиму їх, бо мій гнів відвернувся від нього». Дивіться, навіть в пам'ятному вірші слово гнів, яке якась особистість в Бога є. Так, цей гнів виходить з Бога, коли він бачить гріх. І що з цим гнівом робити? Тут написано ворохобність, це значить відступність, добровільно, доброзичливо. Бог же бажає лікувати своїм гнівом, Бог бажає лікувати наші провини. Ви знаєте, в слав'янській Біблії оце слово, воно написано як явлено, тобто, щоб усі бачили, общеізвісно. Бог каже, от на книзі пророка ось я хочу показати, як лікую гріх. Через гнів. Але гнів на кого? На Сина Ісуса Христа. Тобто Бог настільки ненавидить гріх, щоб свій гнів, щоб не посилати його на нас, Він послав на кого? На свого Сина Ісуса Христа. Тому ми маємо право спілкуватися з Богом тільки тому, що в нас є жертва Ісуса Христа.
Дивіться, як в Старому Заповіті, друга книга Мойсеєва, ми читаємо в 19 розділі 23-24 вірш. Коли Бог приходить на гору Сінай, щоб зустрітися зі своїм народом, з Мойсеєм, що він каже? Щоб провели границю, коло біля гори, і кожен, хто прийде через це коло, буде вбитий. Не тому, що Бог цього бажав, а тому, що слава Божа прийшла на гору. І коли гріховна людина зустрінеться з цією славою Божою, вона загине. То Бог засторогу таку сказав Мойсей, щоб ніхто не переходив. І сказав Мойсей до Господа: не зможе народ вийти на гору Сінай, бо ти засвідчив між нами, говорячи, обведи границею цю гору і освяти її. Там, де Бог, там святість, там, де являється грішник на землі святості, то він загине. І промовив до нього Господь: іди, зійди, а потім вийди ти і Арон з тобою, а священники і народ нехай не рвуться до Господа, щоб я не повбивав їх. Бог не хоче повбивати нас. Тому навіть Моїсею, коли Бог приходить на зустріч з Мойсеєм, він каже: ти мого лиця не побачиш, а тільки побачиш зад. І ми іноді про це забуваємо. Ми приходимо до Бога, не дивимося на своє серце. А що там? Він повинен нас чути, він повинен відповідати на наші молитви. Бог каже: ні, я сканую ваше серце, щоб не вбити вас. Оце Євангеліє. А хтось каже, та Христос не такий. Бо в перші сторіччя віки християнства було таке поняття у декого: Бог старого заповіту він злий, а Бог нового заповіту, Христос, він добрий. Але ми читаємо в книгі Об'явлення, в 6 розділі, коли Христос приходить на землю, другий прихід, то що ми бачимо? З 15-го вірша. «І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний, поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас, позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, від гніву Агнця. Боже гнів – це і гнів Агнця. Бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти може? Тому хто не прийняв Ісуса Христа, який прийняв гнів Божий за гріхи мира на себе, він зустрінеться з гнівом Божим один на один і буде потім кричати, хай камні падуть. Тому, коли ми приходимо молитися, коли ми приходимо на зустріч з Богом, ми повинні пам'ятати слова Ісаї, 59 розділ, перші два вірші. Господня рука не стала неспроможною, аби спасати. Бог каже, то коли ви мене просите про спасіння, про лікування, про зцілення, моя рука спроможна це робити. А його вухо не притупило, щоб слухати. Бог каже, я можу слухати ваші молитви. Але Коли? Ні. Це ваші провини відділили вас від вашого Бога, і ваші гріхи закрили від вас Його обличчя так, що Він не чує. Тому Божа любов, милість і справедливість зустрічається з нами тільки тоді, коли ми приймаємо Ісуса Христа. Бо Він прийняв увесь гнів за наші гріхи на себе. Божий гнів відрізняється від людського. Чим? Бо Божий гнів веде до добра, а людський гнів веде до зла. Тому ми в книгі Буття, 49 розділ, 7 вірш читаємо: «Проклятий гнів їхній», це Яков каже про своїх синів, «бо сильний та їхня лютість тяжка, бо вона». Наш гнів часто – це просто наше відношення до людини, вона нам не нравиться, не нравиться її погляди, наш характер не може приймати цю людину. У Бога такого нема. У Бога характер тільки любити. Його гнів викликає справедливість. Наш гнів несправедливий, Писання каже. Це нам іноді ми думаємо, що наш гнів справедливий. Ні. Бо коли ми вже казали про те, коли ми бажаємо справедливості, то справедливості до когось, не до себе. А гнів Божий, він справедливий. І питання останнє. Так що Бог передбачив тих, на кого він буде милість свою посилати? Бо є в християнстві таке питання, що є покликані за його передбачення для спасіння. І що б вони не робили, Бог їх спасе. Але Писання каже, бо багато покликаних та вибраних мало. Бог кличе усіх, а от той, хто вибирає Ісуса Христа, щоб вийти з-під гніву Божого і прийняти Його любов в повноті, тих небагато. І це велика жаль і для нас, для нашого каналу. То ми ці проповіді ми ведемо тільки для того, щоб люди зрозуміли, що є спасіння від гніва Божого. Є спасіння в Ісусі Христі, який прийняв гнів Божий за гріхи всіх людей. Ми читаємо книга пророка Ісаї, 53 розділ, 5, 6, 6 вірші. А він був ранений за наші гріхи, за всіх людей, а не тільки за передбачених. За наші провини він був бучений. Кара на ньому була за наш мир, за весь мир Христос прийняв кару. Його ж ранами нас уздоровлено, усіх нас. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Тому справедливість требує казні грішника, а милість требує його помилування. І це все тільки через Ісуса Христа, бо Христос прийняв на себе справедливість, щоб нам була явлена милість Божа. Сьогодні ми розібрали з вами перший урок суботньої школи.
Але цей урок відноситься до 2025 року, який приходить до нас. Ви знаєте, як ми бажали всі, щоб війна закінчилась в цьому році. Я пам'ятаю, коли починалася війна 2022, то люди казали, та це так, 3 місяці і все скінчиться. Бо в людей є здоровий глузд, і хто тут буде щось таке робити. Але вже третій рік, майже третій рік війни. І як вам бажаю я, щоб цей рік приніс нам мир. Хай Господь оце наше бажання почує. І це буде моїм привітанням усім вам з Новим роком. Хай це буде рік миру. Підтримайте нас. Підтримайте нас коментарями, підтримайте нас лайками. І хай наші молитви, загальні і спільні молитви йдуть до Бога. Бажаємо мира. Хай Господь благословить. Амінь.